Вітаю на органічній садибі. Трошки починаю вже викопувати часник. Якщо, до речі, хочете знати, які ознаки, що вже часник можна викопувати, обов'язково підпишіться, я зніму окремо відео. На сьогодні хочу показати порівняння двох сортів часнику. Це у мене ось тут лежить Любаша, а ось тут Дюшес. Прогнозовано Дюшес трошки менше головки, адже у нього такі були менші стебла і більше зубків, таке враження. Любаша, ну, не в усіх буде чотири зубки, десь може бути більше, але прогнозовано головка побільше. Не самий, скажімо, видатний часник, я тільки починаю копати, ще сто відсотків там будуть крупніші, але в цілому рік, ну, погода для чеснику така не дуже сприятлива в цьому році. Холодно, дуже багато дощів, волого, ну, якби трошки іншу погоду він любить. Але, попри це, що ще важливо хочу показати, що часник без хвороб. Головки здорові, це все за рахунок захисту біопрепаратами. Тому, якщо хочете вирощувати здоровий органічний часник, підпишіться, дивіться попереднє відео весняні, де я розповідав, як доглядаю за своїм часником. Також підписуйтесь, в наступному році знову буду знімати і показувати, як краще підживити і як захистити часник від хвороб. А цей рік, саме відсутність хвороб в цьому році дуже показова, адже погода була дуже сприятлива для хвороб таких коренеплодів, як часник і цибуля. До наступних зустрічей!